Від дня Воскресіння Сина Божого й по сьогодні християнство несе в собі велику радість, каже отець Єжи, починаючи проповідь у пасхальний понеділок. Сьогодні парафіяни також поспішають на молитву, аби прославляти Бога за його любов до кожного з нас. Як наголосив священнослужитель, хоч і є відмінності між католицькими та православними традиціями, правда все ж одна. Христос прийняв смерть у стражданнях за наше спасіння, бо любов його безмежна.
Це свято найважливіше. І також ми готувалися до того через особливе слухання Слова Божого, через виконання діл милосердя, через піст готувалися до той Пасхи, до, до того радісного, радісного переживання свят, так щоб ми сьогодні могли разом з сім'єю, з родиною зібратися біля святкового столу, поділитись яйцем з нагоди того, що життя сталося, життя наново для нас відроджується у Христі Воскреслому, якого з радістю сьогодні славимо. Господь воскрес за тебе, за мене, за кожного з нас. І тоді вже нема нічого складного.
Протягом святкових днів служіння у храмі будуть особливо піднесеними, а парафіяни вітатимуть один одного радісним «Христос воскрес! Воістину воскрес!».